Всім привіт! З вами Dush крапка ком крапка ю а. Сьогодні знімаємо відеоогляд про акриловий умивальник торгової марки Redokss San, модель A P R нуль вісімнадцять. Це акриловий умивальник, він не кам'яний, його вага чотири з половиною кілограма. Розміри його, ширина та глибина шістдесят сантиметрів, або довжина та ширина. шістдесят на шістдесят. Висота дев'ять і сім сантиметрів або дев'яносто сім міліметрів. Умивальник акриловий, під умивальником, якщо ми подивимось, він також додатково посилений скловолокном. Ну і треба розуміти, що я називав вам розміри шістдесят на шістдесят, а якщо ми подивимось, отвір під сифон йде на відстані сорок вісім сантиметрів. Комплектація йде сифон. Сифон з кріпленням. К кріпленню відноситься на дюбеля, шурупи, болти. Що це означає? Наприклад, у нас стенд шістдесят сантиметрів, шістдесят на шістдесят стенд пральної машини, і сам умивальник шістдесят на шістдесят. Ви його красиво встановити при таких розмірах не зможете. Тому що, якщо ви будете підключати сифон, ну, ця частина йде з іншої сторони, саме цю, ось. У вас ця просто частина буде йти по периметру пральної машини. І ви зможете встановити такий акриловий умивальник. Але це буде щілина, щілиною приблизно сім сантиметрів. Тобто ви його будете встановлювати десь на ось такій висоті, щоб а, все правильно підключалось. В будь-якому випадку підключати правильно, до пральної машинки не треба. Тобто вони підключаються над, і в будь-якому випадку, як мінімум, зазор ставиться в один сантиметр. Це для того, щоб уникнути вібрації. В даному випадку, в даному моделі A P R нуль вісімнадцять можна використовувати пральні машини до сорока восьми сантиметрів, щоб красиво, гарно підключити щілиною в один сантиметр. Якщо пральна машинка буде більше, то ви встановите, але щілиною вісім сантиметрів. Ось вам до прикладу. Наприклад, у нас там буде сорок два сантиметри пральна машина. Тобто тут ставиться воно там впритик до пральної машини, а з тильної сторони буде виглядати так. Тобто у вас буде сифон тут підключатися і е, виходити в, в каналізацію. Якщо ви будете встановлювати на пральну машинку шістдесят на шістдесят, то ось, ви бачите, в будь-якому випадку воно йде по периметру пральної машинки сам сифон. По-іншому, ну ніяк.
Можливо, якщо у вас залишились якісь додаткові запитання, телефонуйте до нас, ми максимально швидко будемо відповідати на ці питання. Тому всього найкращого, до нових зустрічей.